Це річка Жидувка, яка протікає у Луцьку через мікрорайон Ел Пе Зе. На її берегах зарості борщівника Сосновського. Поруч футбольний стадіон, на якому теж насіялась ця рослина, розповідає Ростислав Кравцов. Тут чоловік щодня займається спортом.
Його треба оберігатись. І я думаю, що відповідні наші служби міські, вони повинні дивитися за цією справою, періодично його скошувати і забезпечувати людей від його вражень.
Фітосанітарна інспекторка Світлана Климчук каже, початок літа – час боротьби з борщівником.
Зараз легше боротися, тому що вона ще не досить задерев'яніла, вона не пустила цвіт.
Лучанин Борис Вовненко скошує борщівник поблизу дачної ділянки під обласним центром.
Борюся з нею, це нехороша річ. Якби всі боролися, то саме. Ну, в мене вистачає на дачі отак, то саме, бо вокруг пустих багато дач.
Вона дуже розповсюджена і у нас на Рівненщині, і в Луцьку тут, я бачу, вже трошки є. Ну, з нею взагалі важко боротися, тому що вона має дуже таке коріння велике і неможливо вивести. Потрібно боротися, бо це отруйна речовина.
Лікар Роман Трач каже, місце контакту з борщівником потрібно промити водою, уникати потрапляння сонця. Якщо на шкірі з'явилися зміни, звертатися до медиків. У дві тисячі двадцятому році чотирьом пацієнтам на місцях опіків робили пересадку шкіри. Цього року, каже лікар, з опіками від цієї рослини пацієнтів не було.
В легших стадіях лікується дерматологами, а якщо уражена вся товща шкіри, навіть приходиться проводити пересадку власної шкіри.
Відповідно до розпорядження міського голови, знищувати борщівник повинні власники та користувачі земельних ділянок. Фітосанітарна інспекторка Світлана Климчук перелічує способи боротьби з рослиною.
Методом переорювання. От, є також механічний, тобто можна підкопувати його нижче бруньки на десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб зрізати бруньку, яка випускає рослину, щоб для росту. Також є і хімічний обробіток, це застосування пестицидів.
Цього року, каже екологиня Оксана Лисак, на боротьбу з борщівником в громаді міська рада виділила сто тисяч гривень.
Десять років ми боремося з борщівником, і ареал розмноження цієї рослини в межах міста, він принаймні не збільшується, а в деяких місцях навіть скорочується. От в районі Луцької дитячої залізниці ми застосували один із років механізоване викошування і мульчування ґрунту в межах Луцької територіальної громади. Ми от на початку тижня об'їхали, провели так звану ревізію тих територій, де поширюється борщівник. Значить, ареали поширення є дуже великі на прилеглих громадах.
Вздовж берегів річки Жидувки борщівник почали скошувати п'ятого червня, сказала Оксана Лисак. На території Луцької громади винищуватимуть його у різні способи протягом усього вегетаційного періоду до морозів. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.